Дівчатка, кожна моделька, що я показую, має кольори. Тому, якщо щось, запитуйте, пишіть свої параметри і все з вами будемо дивитись. Дивіться, ось така модель, дівчат, дуже класна моделька, отримали. Ось така модель дуже класна, дівчат, відходжу далі, застібаю вам. Дивіться, яка класна. Тут іде капюшон, є дві кишеньки, і внизу ви собі стягуєте. І до цієї модельки, дівчатка, є ось таке хутро. Можна застібати, можна не застібати. Це вже як вам подобається. Ось так дві кишеньки. Дивіться, як гарно зроблений рукавчик. Дуже гарна моделька. Це ми, дівчатка, отримали сьогодні. Якщо комусь подобається, пишіть. Можна ось так, можна зняти. Якщо, наприклад, не холодно, ви собі можете е, оце хутро знімати, дівчат. Воно застібається. Дуже гарна моделька. Дивіться, яка класна. Вони, дівчата, є в кольорах. Це я одягнула білу, вони ще є в кольорах. Якщо ця моделька сподобалася, я тоді буду витягувати, показувати кольори.